Друзі, доброго придоброго ранку. У нас сьогодні хмарна погода, але сонечко тільки що виходило. Діти вже поснідали, пішли картошку докопувати. Там осталось дві сталки у бабусі, її картошки. Ну, як її, садили ми, сапали ми. <laughs> Її картошка. Ну, ладно, не в тому річ. От. Ми вже коровку випроводили, чоловік вивів. Так, ось ось стоять мішечки з картошкою. Зараз вони докопають і будемо починати перебирати її. Я в півп'ятого вставала, бо окно було відкрите, і пішов дощик. Думаю, блін, намочу картошку в мішках. Та бігом встала, ось витягла клійонку, вже змотала її, накрила картоплю. Думаю, трохи той картоплі і ту намочу. Ну, нічого, нам хватить. У бабусі, каже Люда, трошки під гору сюди лучша картошка. На той год будемо садити, бо ми отак на полгороду майже чуть більше садили її, а свою внизу. І вже ми багато-багато років садимо на одному тому самому місці. Треба на той год поміняти трошки місто. Будемо починати тут з гори садити і на, ві- на всю длину городу. Разом будемо садити. Вже не буде в нас нашої бабусиної, бо яка різниця? Все одно сапаю всю її я, підгортаю також ми з чоловіком. Він мені допомагав цей год, звісно. От. Бо дітям це ж за роботою нема коли до нас і прискакати. Ось сонечко вже ви- виходить, воно, бачите, крізь виноград видно. Так що такі справи. Сьогодні корова наша не хотіла йти з двору, боялася машини, але ми її прогнали, пройшла вона. З такою коровкою можна воювати <laughs> невеличкою. Не то, що та перша наша була. Ну, ми б, звісно, ніколи не поміняли, якби вона не боліла, а так не заболіла. Що, Оляшик, снідать будете?
Да, я хочу просто на двор.
Конечно. Що хочеш?
На двор.
А, хоч на двір вийти, свіжого воздуха ковтнуть. <laughs> На дворі хорошо, прохладненько, бачиш? Кексон там наш, що? Давно ми не показували нашого кексика, да? Кексик, що ти тут? Ах ти, жук ти такий. Да, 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 да. Ой, ти мой хороший, зараз баба тобі поставить кашу варить. Ото ж бутилка валяється, він з нею грається. Таке витворя тут. Таку пиляку піднімає. Оце ж <clears throat> страшне, воно там уже пісок видовбав. Ну нічого, чоловік ось дорубає оціво. Наведу тут порядок. Ось, ось, пилюку. А ну перестань! Піднімаєш пилюку, я тобі дам. Ось як він любить дітей. Як він тільки пед- тебе любить, ось подивися. Не знаю, як виглядає і туди, і сюди. А глянь, як він до тебе хоче. <laughs> Ага. Ой, як він їх любить, дітей. Да, Люба, тільки пиляку ж він піднімає, Оленка.
Бабушка, можна, будь ласка, його торкнути? Я хочу його до нього чуть-чуть так.
Ага.
Там.
Та не треба туди, бо він таку пиляку піднімає.
Бо він йому душно.
Іди, душно йому. А що, як пиляка, тоді не душно? Душно йому. Ой, любе, щоб його почухали, масажик йому поробили. Ну, хто не любить? <laughs> Усі люблять, щоб поробили масажик. Так, пішли снідати, йдемо умиватися, ручки мить. Пошли, Уляш. Оце ж закрила два бутилька томатного соку, той, що варила, перетерла. Дивіться, який гарний, красивий. Дуже гарний. Поки діти копають картошку, я занялася окном, бо сняли, постирали шторку. Я теперь мию. Його тут так неудобно мить. Але...
Що там знімаєш?
Не ори, що ти орешь?
А ти звезда Ютуба.
І що, снимаю. Да, не ори.
Да.
Чого я орать?
Яблуко есть.
Де ти вже набрав?
Рома.
Знім. Ой. Пиляки повно. Ой, страшне. Грязі.
Суши надо.
Що, мокруваті?
М?
Мокруваті? А?
Наверное.
Ну да, їх надо ж сушить. Як і такі. І грецький орех, він теж ж мокрий. А ти що, ніколи не пробував лісних орехів ще?
Вот я прошу. В Росії жив чи що? Їсти орехи.
А при чому в Росії? Вони в Росії не живуть. Це в Криму, це в южних регіонах.
Ти знімаєш і розказуєш, да?
Да.
Да.
Кого я знімаю?
То вони уїдуть, то вони приїдуть.
Вадим, рот закрий.
Нема людям що робити. За літрову баночку, блядь.
Так вона і сметану. Вона каже, що буде на нашому краю. Така мені різниця. Вона хоче, щоб їй банку зробила ряжанку. Люди ж знаєш, які є до той. Ой, блядь, ой, сюди не залізу. Ой. Ой, ти, не залізу туди в угол. Ой.
Оце ж ми в хаті кругом перестирали штори, а тут не успели. І оце поки приїхала дочка, я ловлю момент. Вона мені зняла шторку. От. В общем, короче, дочка мені зняла штору, бо я сама не боюся вже вилазити, і вона сказала, нікуди мені не лізти, приказала. От. І я ж оце ж е, тепер мию вікно. Вікно то я можу помити. От. А вона потім мені почепе, да, доцюня?
Ні.
Е, ну ти бач, яка вредна.
Не почепну.
<laughs> Яка вона. Ну я сама полізу.
Лізь.
А, бач, яка.
Носа.
Будеш лічить потім мене, як уб'юся.
Що я огірків тобі принесла, будеш їсти.
Ну, мабуть, уже після цього.
А другий
Кого дочь?
Відро огірків. На, Ульяна, баба дала. Кажу, не надо.
Це мама тушонку дала.
Ага, і пасту. Постав дома, будете жерти.
Тоді то на горіхів це, треба піти там позбирати, бо на нашу, ну там, в садку попадали на нашу сторону.
Де? М.
А м- я могу піти.
Ой, ніхто їх там не збирає.
Я могу сейчас просто.
Та ні, самим не надо, надо з бабушкою чимось.
Потом підемо.
А можно взять такие горехи?
Бери. Дід каже, їх надо.
Фу, жар. Корова ваша стояла, дивилась на нас, дивилась.
Їх... Да. Думаю, якісь нові лазять по городі.
Потім дивлюсь, пішла пасла.
Ага. Думала, може, дід прийде її полобизає, пообнімає.
Фу, жарко щас п'ять минут.
Дивись, зробилось жарко, да?
Баба сказала, картошку перебирати не надо, вона ще дві неділі в неї хай лежить.
Ну, хай у неї лежить.
Нехай як хоче.
А в нас лежать не буде. Ми переберемо.
Я кажу, бо вона набере два відра. Кажу, так я прийду потім перебиратися. Ні, не наберу.
А чого це два тільки відра?
Ну, поки два.
Поки два. Ну, багатенько в неї. Скільки ж у неї мішечків? Люда?
Оце вікна ми міняли в хаті, тут робили. Все чоловік робив сам. Вставляли, обмазували, обклеювали, все сам робив. Я допомагала. Тут так само все оце всі подоконники, оці вокруг окна все робив сам. Так що таке діло.
Somebody
Друзі, ну ось дивіться, який в нас урожай.
светлая, не такая.
Картоплі. Ну, нам хватить, да, доця? Нам хватить. Є різна, є навіть отака крупнюща, а є дрібна, поїжена, гнила. Ну, в общем, хватає. Зараз буде, пере, буде перебирати.
Да, я тут грызать картошку буду.
От. І ще один ось малий блогер у мене знімає картошку. <laughs> Картошка, картошка, картошка моя.
Белая
Так що, друзі, отаке.
я картошечка,
Картопля наша
картопля. Да.
уродила. <laughs>
Урожай, урожай сегодня.
Кого хочеш, вибирай, да?
Та ти, може, хватить, чи ти всю хочеш висипати?
Там ще два мішка все.
Или картошку слушаешь,
Да? Оно ще два з той сторони.
Ну, я ж кажу, де?
З той сторони воно два.
дынька, арбузики.
Не хочеш, висипай туди далі.
Вже надоело.
О, сын, и дальше кабачки,
Ну, поотдихай, повідпочивай трошки.
Так.
В общем, будемо її зразу і перебирати в погріб, тому що вона суха.
огурчики, картошечка.
Ульяна, не вий.
Она песни поет, не понимаешь ты.
Понятно. А ну да. Так, друзі, окно я помила. Красиве, гарне окно. Осталось почепити тільки шторку. Ну, дочка потім почепе. Я помила ось і ці крючечечки, все помила воно. От. І готовлю обід. Світ, світ нам виключили світло. От, готовлю плов. Ось м'ясо обсмажується в казані, компот вариться. От. Все наш рисик. Буде в нас на обід плов. Так що якось так. Світу немає світла. Доця перебирає картошку. В общем, працює. Друзі, добрий придобрий вечір. Наконець-то я до вас дійшла. От. У нас сьогодні був Армагеддон. Зранку діти докопали дві сталки картоплі ще у бабусі. Потім, значить, ми перебирали, все перебрали. Зять зніс у погріб, все зробив. Ну, в общем, зробили все, молодці. Да, ви пишете, діти молодці. Да, діти в мен, у нас з чоловіком золоті. Дочка і зять у нас вообще. В общем, я їм дуже, дуже, дуже благодарна. От, все помогли, все зробили. Бабусі теж в сарай знесли картоплю. Вона не хоче ще поки перебирати, бо каже, хай дві неділі полеже картопля у сараї. Ну, хай полеже. Тоді в неї там не так багато. Ну, в общем, чоловік тоді знесе її в погріб, вона поперебирає потихеньку.
Ну, в общем, оце. В нас сьогодні виключили світло у десять годин ранку. І оце тільки в дев'ять годин нам його включили ввечері. В обід я корову кое-как здоїла. От, а вечором уже ждали. Чоловік каже, та можеш включити. Обдзвонили обленерго все. Дзвонили, і я дзвонила, і дочка дзвонили. Вони сказали, що виїхали на лінії, десь працюють. Значить, у нас на половині вулиці був світ, а на половині оце у нас не було. Боже, як я попереживала за ці, за молочну продукцію. Ну, слава Богу, з городу приїхав чоловік, забрав все своє. Ряжанку на завтра зробила, бо багато знову замовлень. Ну, в общем, все, слава Богу. І ось, дивіться, і подоїла корову, і покупалася, слава Богу. Бо кажу чоловікові, як я завтра на базар з грязною головою піду до людей. Ні, слава Богу, нам включили світло. І <laughs> яке щастя, яке є світло, я вам не можу передати. Ви що, з десяти годин ранку і оце ж до дев'яти вечора дванадцять годин майже не було світла. Це кошмар. От, холодильник новий, звісно, морозилка витримала, а той, що старий, ну, слава Богу, що в мене молоко було тільки обіднє, а утрішнє було холодне. Воно не успіло охолонути, в хол... ну, нагрітися в холодильнику. Так що чоловік приїхав і забрав. Ну і все. На завтра тепер все, лягаємо відпочивати. Там посуда в мене стоїть немита. Дочка каже, мама, ніякої посуди. Покупалася, приготувалась до базарю і лягай спати. Відпочивати. Бо тобі, каже, лікарство треба приймати на ніч, треба спати. От, каже, буде завтра день і все переробиш. Не, каже, не колотися. Та ще ж і тушонку варили кумі е, по сусідству. Дзвоник, каже, треба зварити тушонку. Ну куди ж ти дінешся? Ну нічого, тільки що вже виключили, зварилася, слава Богу. Так що такі, друзі, справи у нас сьогодні <laughs> кошмар, як загнаний конь. Носися, носися. В общем, а потім де ж те брати здоров'я? І оце ж таке лічення, треба колотися. Ну, правда, вдень я лягла, відпочила, слава Богу, хоч. Все на все забила, плюнула та й лягла, і та й відпочивала. Фух, так, значить, які уколи мені дочка вколе? Контролфлекс отаке. Ось, Контролфлекс. І обезболююче диклофенак Тева. Це хороші імпортні вона купила мені. Тоді приймаю я отакі, ну це по тільки виписують по рецепту Габана, бо це при, пригабалін тут, ну, в общем, їх дуже полюбляють наркомани по багато таблеток пити, так що їх не дають без рецепту. От, вони дуже хорошо на нервні окончання действують. Ну, як в лікувальних целях.
От. І ще, а де ж та ще в мене? І ще одні таблетки. Десь вони на тому столі, мабуть. І ще одна планшеточка таблеток. Ні, тут нема в мене. Ті, що утром пити. Там, видно, я утром пила, там і оставила. Треба піти забрати. От. Так що такі справи, друзі. Це в мене в спині. Мені робили це ж операцію, теж в мене боліла сильно нога. В спині в мене були грижі. І цей, як же воно називається? Коротше, дірки ото робляться в позвоночнику. Мені заливали цементом. І в мене боліла нога, бо там защемляється в мене нерв. І в мене знову вилізла грижа, і знову оце видно почав защемлятися нерв. І оце від цього ми колемо. А те, що жінка там питала за коліно, там дочка моя написала, щоб ви написали в коментарях, вона вам напише, що можна проколоти. От коліна именно. Бо коліно в мене, це що я вам бандаж показувала, це в мене травма з молодості коліна, і тепер на старость воно вилазить. І в мене отут збоку коліно вискакує таке, як сюди, не дає мені згибати тоді ногу. Ну, це не часто буває. Я так осторожно вже ходю, за тим коліном дивлюся, то це ж я як надіваю бандаж, то і мені хорошо, воно прижимає і не дає нікуди йому вискакувати там у мене. В общем, от що я бандаж носю. А так у мене коліна тьфу-тьфу-тьфу, поки що ще не болять. А це в мене ущеми... защемився нерв сідалищний, вона мене коле. Так що, друзі, такі справи. В общем, вона два дня отколола, а тоді буде чоловік мені колоти. Він мені колов, нічого, поколе. Там є куди колоти. <laughs> Це ліце не надо. Ну, це так я шуткую. Так що, друзі, вибачте, сьогодні я там не читала коментарі, може, ви і задавали там які вопросы. Читала, звісно, я, що пишете, що ді... в мене діти, ой, вони молодці в мене, <laughs> ще раз повторюся, тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не зглазить. Ну, думаю, ні. Знаєте, не хочу багато балакати, але, ну, щоб ви не обіділися. Дуже залежить від нас, від батьків, які будуть у вас діти. Дуже залежить. Якщо ви дасте багато любові своїм дітям, я всю дочку свою завжди кажу їй: доця, обнімай частіше своїх дочечок, кажи їм, як ти їх любиш. В общем, ласкай їх. І тоді вони будуть до тебе з такою ж ласкою і заботою. Так що Так що, друзі, отчасти, якщо діти не дуже вам уделяють внимание, отчасти винуваті самі ми. Самі батьки. Ну, це моє мнение. Може, хтось обідеться, не обіжайтеся. Це моє мнение, я так думаю. Я до своєї дочки, ну, як сказати, <laughs> ну що, вона в мене одна була, звісно, і любима, і довгожданна. Я дуже хотіла доці. І я всю свою любов в неї вкладала, так що і вона тепер до мене також відноситься. От. Ну, якось так. Ладно, трошки <laughs> аж. Всього бажаю вам хорошого. Сьогодні довго я нічого вам розказувати не буду, бо треба лягати відпочивати. До побачення. Мирної ночі всім. Бажаю всегда мирної, тихої. І всього самого найкращого. Головне здоров'я, щоб було. Як є здоров'я, нічого в житті не треба. Саме дороге в житті – це здоров'я наше. Як буде здоров'я, то будете радіти і життю, і хочеться і робити, а як нема здоров'я, тільки нерви б'ють. Так що такі, друзі, справи. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, кому подобається мій канал. От. Ставте лайки, не жалкуйте. <laughs> От і все, всім найкращого. Завтра зустрінемося, як завжди, на базарі. От. Пока-пока. До побачення всім.